Доброго дня, діти, вас вітаю я. Гарного настрою всім побажаю. Наше заняття я починаю. Послухайте, будь ласка, вірш. Звечоріло, ніч заходить. Місяць з хмари не виходить. Ані зіроньки не мріє. Тільки сніг кругом біліє. Ось схопилась хуртовина, закурилася долина, і кипить мороз у полі, на просторі та на волі. Діти, як ви думаєте, про яку пору року розповідається у вірші? Так, про зиму. А які слова нам підказують, що це справді зима? Давайте згадаємо з вами рядочки. Тільки сніг кругом біліє. Яке тут зимове слово? Подумайте. Так, сніг. Наступний рядочок. Ось схопилась хуртовина. Яке тут зимове слово? Хуртовина, вірно. І останній рядок. І кипить мороз у полі. А тут яке зимове слово? Мороз, вірно. А тепер давайте разом ще раз повторимо ці слова. Сніг, хуртовина, мороз. А що взимку сиплеться з неба, м'які, наче пушинки? Так, це сніжинки. І я вам пропоную послухати казку про пригоду маленької сніжинки. Ось такої. Жила собі маленька сніжинка. Разом зі своїми сестричками сніжинка жила у великій пухнастій хмарі. Мати Хмара дуже любила своїх дочок. Вона обережно носила їх над землею і все там показувала та розказувала. А сніжинки були дуже допитливі. Що це за велике жовте коло на небі? Запитала одного разу сніжинка. Це сонце, відповіла мати Хмара. А яке сонце взимку? Влітку воно гріє, а взимку світить, але не гріє, і мало тепла посилає землі.
А чому небо таке темне? Воно що, завжди таке? Знову запитала сніжинка. Ні, темне воно тому, що на ньому багато таких, як ти, маленьких сніжинок. І взимку падає сніг. Дуже багато запитували сніжинки, поки були маленькі, але ось вони підросли, і нарешті настав той день, коли мама Хмара випустила їх у великий світ. Це був чудовий політ. Сніжинки кружляли над землею і зовсім не хотіли падати. Діти, а як ви гадаєте, чому вони не падали на землю? Так, тому що вони хотіли кружляти, літати та танцювати. А хто ж носив сніжинки небом? Так, це вітер. А який вітер взимку? Холодний, морозний, колючий. А зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Спіймай сніжинку». Вам потрібно вибрати правильну відповідь із чотирьох картинок. І за кожну правильну відповідь ви будете отримувати сніжинку. Ось таку. Ну що, готові? Тож починаємо. Перша картинка. Яка тварина взимку не спить? Так, це вовк, вірно. Яка пташка не зимує в нас? Чапля, молодці. Яке дерево залишається взимку зеленим? Звісно ж, ялинка. І останнє. Хто взимку змінює колір хутра? Зайчик. Чого взимку не може бути? Ну, звісно ж, веселки, молодці, малята. А скільки сніжинок ви отримали? Порахували вже? Так, п'ять. Діти, а коли сніжинок дуже багато випаде, як це явище називається? Так, це сніг. А скажіть, що станеться зі снігом, якщо його занести в приміщення? Звісно, він розтане. А чому? Бо в приміщенні тепло, а на вулиці холодно. А яка на дотик тала вода? Так, холодна. А що станеться з водою, якщо її знову занести на мороз? Звісно, вона замерзне. А ще скажіть, чи можна взимку їсти сніг? Ну, звісно, ні, бо можна захворіти, а це, я вам скажу, не дуже весело. Ось яку цікаву історію розповіла нам Сніжинка. Подякуємо їй, хай вона нас завжди дивує і радує взимку. А я дякую вам за роботу та прощаюсь з вами. До побачення!